Отут, дивися обережно, воно кропива, а це борщівник. Торкатись не можна.
Тому треба бути захищеними в куртку.
А ось о, Рома, покажи. Велетень. Дивіться, який він гігантський. Оце борщовик. І ото борщовик.
Так, борщовик.
І оце, дивися, порівняй зі мною зростом.
Давай.
Це небезпечна рослина, торкатись не можна.
Гігант. Добре.
Зверніть увагу, борщовик Сосновського. Ось покажи оцю рослину, вона висока, вона вища за мене, я думаю, що метру два. От вони вже почали цвісти, жуки на них сідають, це дуже токсична рослина, її не можна торкатися, вона викликає опіки, як ніби опіки від пожежі третього ступеню. І ось дивися, воно бубка яка, і оце буде цвісти. Його не можна торкатися, ні листя, ні стебла, ні цвітіння. І тут він просто вже почав окуповувати територію. Це в нас Міністерське озеро, покажи. І тут його повно. Його треба знищувати, бо воно просто заполонить тут все і нікуди не влізе. Ого, Рома, он туди покажи, дивись, скільки їх там. Ось більше. Просто цілі плантації, тут будиночки відпочинку і все поруч. А типу вона, якщо я не помиляюся, токсична навіть коли цвіте для і в повітрі теж. Пішли звідси.